Усіх вітаю на Білоцерківському авторинку. Сьогодні у нас на огляді Jeep Renegade 2018 року. Це повноцінний, повнопривідний позашляховик, який з легкістю впорається з будь-якими дорожніми умовами. Автомобіль купувався в Америці на аукціоні, пригнаний з незначними ушкодженнями спереду, проте усі деталі якісно замінені на оригінальні та додаткових вкладень автомобіль не потребує. Уся безпека ціла. Автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до першого обліку. Має 116 тисяч кілометрів пробігу, 2,4 бензиновий двигун та автоматичну коробку передач. Тож я хочу вам показати його детальніше. Цей позашляховик дуже стильний та надійний, має гарну динаміку. Дуже в нього гарна комплектація Trailhawk. Також має гарну нову гуму дорогу. Також є камера заднього виду. Давайте заглянемо ми всередину. Бачимо, що салон у дуже гарному стані, шкіряний, дуже гарна прошивка. Тут у нас електрорегулювання передніх сидінь. Авто має такі червоні вставки, які роблять його дуже стильним. Маємо тут повний електропакет, це центральний замок, електросклопідйомники, регулювання дзеркал. У нас тут є автосвітло, круїз-контроль, є датчик дощу, такий гарний мультируль з голосовим керуванням. Я вже всередині, тож давайте ми заведемо авто. Працює все без помилок. Пробіг оригінальний. Тут у нас є гарна сенсорна мультимедіа з усіма необхідними налаштуваннями. Є тут підігрів передніх сидінь, підігрів керма, Bluetooth, також двохзонний клімат-контроль та навігація. Тут у нас є вибір режиму трансмісії, сніг, пісок, бруд, камінці. Також є блокування повного приводу та допомога при спуску. У нас така ось звичайна автоматична коробка передач, електроручник, є ось підлокотник. Ну, загалом салон авто виглядає дуже чудово.
Позаду тут є достатньо місця, і якщо ми опустимо ось цю центральну спинку, у нас вийде ось такий підлокотник із підстаканниками. Давайте ми заглянемо в багажник. Так, він має достатньо місця. Також тут ми можемо щось покласти. І тут. А ось тут ми маємо докатку. Ну і можете бачити, як виглядає все під капотом. А я вас запрошую на тест-драйв цього авто до нас на авторинок. Ми знаходимося у місті Біла Церква по вулиці Сухоярська, 18 та працюємо кожного дня без вихідних. Ціна цього позашляховика 17 900 доларів. Та у нас ви його можете оформити в лізинг з першим внеском 3600 доларів на термін від 6 до 36 місяців. Також можете оформити в кредит. У нас ви це все можете зробити швидко та безпечно. Тож за більш детальну інформацію пишіть нам у коментарі, телефонуйте, а краще завітайте до нас, щоб дізнатися все особисто.